Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити разом зі мною парасольку. Вже до нас завітала осінь, а це значить, що скоро почнуться дощі. І нам потрібно сховатися під парасолькою. Давайте спробуємо разом зі мною зробити парасольку. Для цього нам знадобиться аркуш картону любого кольору. У мене сьогодні сірий, але виберете такий, який подобається вам, любий колір. Кульки з пластиліну. Я вже їх накрутила. Ось такі кульки. Червоні в мене, зелені. Я взяла білого та коричневого. Ви візьмете ті, які вам до вподоби. У мене ось такі. Та фломастер. Спочатку нам потрібно намалювати парасольку. Вам це допоможуть зробити дорослі. Ось мій шаблончик парасольки, який я намалювала. Тепер я хочу його прикрасити. У мене будуть три кольори. Я візьму посередині білий, беру свої горошки із пластиліну білого кольору і просто беру їх і приклеюю. Ось так. Ви можете робити різного кольору, який вам сподобався, який прийшов в уяву. Ось так білий. Потім я візьму з однієї сторони, зроблю червоного кольору. З іншої сторони я зроблю зеленого. Будемо старатися, щоб не залишилося світлого місця на картонці, щоб все-все було гарно. Один кружечок біля іншого. Ось так, малята. А ще в нас залишилася ніжка, яка тримає нашу парасольку. Я її прикрашу коричневим. Ось і все. Ось така парасолька в мене вийшла. Ви берете любого кольору те, що подобається вам. І робите і надсилаєте нам. Дякую. Чекаю ваші відповіді.